Мене звати Катерина Юхимівна Пантелеймонович. Я з Тернопільської області. Перша операція була на правій нозі у дві тисячі другому році, одинадцятого грудня. Робив мені операцію Ярослав Миколайович. І дуже добре все зробив. І я до сих пор ще ходжу на ту ногу добре і все. Аж до цього року. Тепер зробили операцію на, на правій нозі, на лівій нозі. А зараз мені робив операцію Ілля Ілліч Окрім. Нові методи, там у старому такого не було колись. Тут новітнє все, апаратура і все. Все мені подобалось тут. На, на операцію тільки відключається половина ніг, а це все чуєш і бачиш, і говориш. Під час операції музика легенька, слухати приємно було і добре пройшло все. А потім завезли в реанімацію, давали вже ліки всякі. І що, а тепер збираюсь додому вже. Вже чувствую себе добре. І то його по, за п'ять днів мене виписують. Врачі приходили, кожен говорив, що, що треба, що робити, що то його. І щодня інформували мене там за все. Як і фізкультуру трошки ногами робили зад-вперед, отак. Там, що казали, то робила. <laughs> І дуже задоволена і всім врачам, і, і обслужуючому персоналу дуже велике дякую.